Вітаю вас, шановні українці! Ну що ж, не досить довго я чекав на цю інформацію, яка зараз вас, напевно, шокує, але не всіх. Тих, хто мене підтримував, яким я щиро, сердечно дякую, про те, що польські робочі візи відкриті дистанційно, коли ви перебуваєте за кордоном, а віза вклеюється на територію України. Це не до кінця легальний спосіб отримання такої польської візи. Також, друзі, сьогодні з'явилося вже роз`яснення, або ж вчора, в залежності, коли я записую відео, інформація на сайті gov.pl, що така послуга відкриття віз поштовим шляхом була лише під час коронавірусних обмежень. Але водночас, друзі, в попередніх своїх відео, раніше, кілька місяців тому, я пояснював, що я отримав офіційне звернення від консульства Польщі у Львові, точніше офіційну відповідь, із роз`ясненнями, що такі візи ви можете відкривати в тому випадку, коли ви знаходитеся де? На Україні, в Україні, хто як любить виражатися. Але, скажу, обидва варіанти є правильними. Треба бути на Україні або ж в Україні, і лише в тому випадку ваша віза буде легальною. Ви задаєтеся вже, напевно, питанням, і у вас, напевно, мурашки по шкірі. Що ж буде з вами, якщо ви вже отримали таку візу? Дорогі друзі, скажіть, будь ласка, ті, хто отримав цю візу і вже перетинав кордон, от в останні кілька днів на виїзд з Польщі, чи були питання польських прикордонників до вас? Напишіть в коментарях щиру правду. Також, друзі, цю інформацію мені повідомила не продавщиця на базарі або ж в супермаркеті про те, що в українців, у котрих є вже такі візи, будуть невдовзі проблеми. Я сподіваюся, що ці проблеми будуть тільки в такому руслі, що у вас просто ці візи анулюють. Нагадую, що кожен з вас може перебувати на території Польщі до 4 березня, а дехто і до кінця серпня наступного року, і до кінця вересня наступного року. Але водночас ви не зможете подорожувати, якщо у вас немає довідки ДІАПЛ або ж немає польської робочої візи, яка дозволяла подорожувати Шенгенською зоною протягом 90 днів на 180. Так, посередники вас заохочували, щоб ви робили ці візи дистанційно. Я, друзі, щира людина. Мені ваших грошей не потрібно, і я говорив щиру правду. Не те, що я маю партнерів, які роблять карти побиту. Я їх і досі маю, і мені взагалі все рівно, чи ви робили ці візи, чи не робили. Але я хотів поділитися із вами щирою правдою. Тому мені дуже прикро визнавати те, що не всі мене підтримували. І навіть хтось обіцяв 2000 злотих за те, що якщо ви отримаєте проблеми при перетині кордону із польською робочою візою, зробленою дистанційно, то вам дадуть 2000 злотих. Тому, друзі, якщо ви знаєте, хто це говорив, то якщо у вас будуть проблеми, всі можете сміло писати до тієї людини. Ну і проблеми будуть. І якщо ви хочете дізнатися, які ж вони будуть, невдовзі я отримаю відповідь. Можливо, сьогодні-завтра від Стражі Гранічної, тому що я ще це запитання написав декілька днів тому, і що проблеми будуть, я знав ще минулого тижня від своєї команди. Просто це не озвучував. Я чекав на той момент, і він вже настав, тому що мене колега вже опередив, Саша Матвєєв, але нічого страшного, тому що ми робимо одну справу. Шкода, що тільки я один говорив про те, що, можливо, майже один, про те, що польські робочі візи зроблені дистанційно, це не до кінця легальний спосіб. І навіть є кримінальна відповідальність за це. Ніхто мене не слухав. А тепер будуть слухати всі. І мені аж ніяк не смішно. Багато українців отримують проблеми. Хочу вам нагадати ще, друзі, що спонсор цього випуску – компанія Starmak Documents, які займаються виготовленням і супроводом у виготовленні карти тимчасового побиту. Це тільки супровод, це не продаж карт побиту, як хтось десь говорив. Це просто супровід. За вас повністю складають всі документи, заповнюють всі внески і роблять це на професійному рівні. Тому що якщо одна помилка, термін розгляду справи відтягується. Допомагають записуватися на чергу та багато іншого. В принципі, всі контакти ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Тому підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, діліться з іншими українцями, щоб вони, поки мають можливість, не відкривали цієї візи, бо відхилення буде автоматичне, як повідомляють на сайті gov.pl. І я знову, як завжди, буду вас тримати в курсі всіх подій і новин, які стосуються українців за кордоном. На все добре, друзі! Тримайтеся!